Привіт! В ефірі «Третій тайм». Ми вже традиційно на виїзді. Сьогодні ми з моїм оператором Павлом у Гадячі. Тут, у кіноконцертному залі «Дружба», відбувається свято богатирської слави «Стронгмени Полтавщини». Обіцяю, що мають бути весело, мають програму, вони таку зарекомендували хорошу, мають бути стронгмени, саме богатирі, які покажуть свою силу, зарекомендують себе, покажуть рекордів багато, тож рекомендую. Має бути цікаво, ходімте зі мною. Свято богатирської сили, мужності і волі до перемоги зібрало у Гадяцькому кіноконцертному залі чимало глядачів від малечі до дорослих. На сцені члени національної збірної України з мас-реслінгу. Стронгмени, як пояснили самі спортсмени, це народні богатирі, яким під силу підняти різноманітні снаряди великих чи навіть величезних габаритів.
Есть такие упражнения, когда требуется поднятие машин, э, становой тяги, приседания с, э, с грузовыми бочками, а также э, перенос э, арматурин, там, мощных там, баллонов. Вот. Это все называется се- силовой экстрим, то есть стронгмены.
двадцятисемирічний Віктор спеціалізується на всіх видах станової тяги. Нині ж на сцені перед захопленими жителями Гадяча встановлює новий особистий рекорд – триста п'ять кілограмів десять разів.
Внимание, поехали! Давай, давай, давай. Down. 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 Опустил. Опустил. Полминуты прошло. Опустил. Опустил. Давай, давай, Витя, еще надо. десять раз, есть полных двадцать секунд времени. триста пять килограмм уже десять раз. Давай, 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 давай.
Найбільше дося- е, досягнення – це сім, сім рекордів чемпіонату України по пауерліфтингу, в приседаниях, в становой тяге и в сумме. Я пришел в стронгмен из пауэрлифтинга, меня потянул, меня позвал на свои первые соревнования Валера ГАЗАЕВ в- на чем- на чемпионат Мелитополя. Вот. И дальше все пошло, мы, я стал сборником Полтавской области по силовому экстриму.
Ну, круто, пишаємося вами загалом. Що хорошого у вашому виді спорту? Тому що кажуть, ну важко, для чого ви ним займаєтеся?
Хорошего Для професси... В профессиональном виде спорта хорошего мало. Б- Вот, э, для, а вот э, для настоящего мужчины это настоящий вид спорта, где можно попробовать свои силы. Так, э, вот, это экстрим, это азарт, это адреналин. Вот, ты всегда идешь на максимальные результаты, ты всегда борешься со своими э, личными амбициями, личными э, рекордами, вот, и становишься намного лучше, чем ты был на самом деле изначально до прихода в сп- в спортивную жизнь.
Ще глядачі побачили традиційні і видовищні рекорди полтавських богатирів у прогулянці фермера, піднятті гігантської циркової гантелі.
Down. Колени. Down. Down.
Володимире, розкажи, будь ласка, про своє найбільше досягнення, чим пишаєшся?
Е, Моє найбільше досягнення те, що є те, що я е, взагалі прийшов в цей спорт стронгмен, тому що цей е, із пауерліфтингу.
З якого виду спорту? Угу.
Це класичний спорт. Е, Всі, з- ну, велика маса людей, е, стронгменів приходить з пауерліфтингу, ну, так як і я.
Угу.
І моє досягнення — це те, що я взагалі став стронгменом і почав займатися цим видом спорту, тому що цей вид спорту дуже важкий і потребує е, високого, високої підготовки е, і високого рівня е, атлетичного для тому, що- е, тому- для того, щоб виступити на цих змаганнях.
І морально, мабуть, дуже складно все-таки.
Морально складно, тому що потрібно е, готуватися не тільки фізично, але морально.
Скажи, будь ласка, Володимире, в чому твій рецепт успіху?
Е, Мій рецепт успіху в тому, що я родився на Полтавщині, і у мене е, сильні гени. І,
І кормлять сальцем, сметанкою.
і кормять мене дуже добре, так. От в цьому талант.
Отлично, дякую.
Давай, Гена! пятьдесят метров это минимум для тебя, минимум. Перед вами с новым рекордом Полтавской области пятьдесят пять метров за шестьдесят секунд.
Геннадію, скажи, будь ласка, да, чи давно ж займаєшся стронгменством, якщо так можна сказати? І в чому, я так розумію, що це ваша така от пристрасть, да, тяга до такого виду спорту. Чому саме так? Чому саме цей вид спорту?
Ну, зараз просто цей вид спорту дуже розвивається, і він якби дуже цікавий для гла- глядачів і для себе, тому що ти там не, не один якийсь предмет піднімаєш, а в одні змагання входять там дуже багаті, багато видів як, снарядів і всього. І тому ти Якби розвиваєшся різносторонньо.
Угу. Ти живеш у Полтаві, да? Ти сам полтавець, то скажи, будь ласка, яким чином розвивається цей вид спорту у нас в місті? Чи де, чи є де займатися ним, чи є чим займатися?
Ну, раніше, наприклад, не дуже було так роз- в Полтаві розвинутий цей, цей вид багатоборства. Але зараз от почали підтримувати нас, щоб ми могли розвиватися і здобувати більші, більші перемоги і перві міста.
Угу. І вдосконалювати себе. Ви цього, це робите щоразу. З Володимиром ми говорили про те, що обов'язково треба мати ціль. Яку ціль ви перед собою бачите? От команда Полтавщини, можливо, це змагання світові, чи є люди, на яких ви рівняєтесь? Можливо, це ті ж Конюшок, Вірастюк?
Ні, на конюшка і Ростяка ми не рівняємося. Ми, у нас кумирів немає, ми самі по собі намагаємося розвиватися і, ну, с- якби себе, себе підняти до, ма- до максимуму. Тому, як кажуть, кумирів не треба для себе создавати.
Все правильно, а все-таки, що хочеш найбільше досягти у себе? Особисто для себе.
Ну, особисто найближчим часом хочу, от в Полтаві проходитимуть с- змагання, хочу, щоб команда, в якій я капітан команди, щоб зайняла перше місто і показала дуже високий результат.
А чи має ваша команда якусь назву? Стронгмени Полтавщини, все просто.
Так, не.
Ці троє – члени збірної області із силового екстриму. До змагань, розповіли, готуються морально і фізично, слід дотримуватися дієти і в жодному разі не худнути.
Кушать багато, і це саме головне, багато кушать.
Це дуже складно.
І завдяки цьому, завдяки підтримці цієї дисципліни, можна буде гарно виступати на цих змаганнях. От так.
Який раціон у тебе?
Раціони потрібні дуже великі,
Порції величезні.
порції величезні, багато їсти, багато спати і між цим займатися в спортзалі.
Звичайно, спортсмени горді з того, що щоразу вдається перевершити власний попередній рекорд. Та богатирі, як виявилося, пишаються не лише спортивними успіхами.
Недавно родилася друга дівчинка, і є в мене дуже кохана дружина, яких я дуже люблю, і ще вважаю, що це саме більше моє досягнення, яке я здобув у- в цьому житті.
Вже досить добре відомо про стронгмен, про богатирські ігри в Україні, бо е, з- період з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік е, сім'ями цілими збиралися у екранів телевізорів, коли наша команда на чолі з прославленим е, Василем Вірастюком здобувала найвищі нагороди на всесвітньому рівні. Е, Для тих, хто не знає, збірна України е, є чотирьохкратним обладателем титулу «Найсильніша нація планети». Е, з- Зараз е, дещо, так сказати, е, стара гвардія на заслужений відпочинок відійшла, і ми, молоді, Взяли ініціативу в свої руки, і зараз ми намагаємося різними способами прославляти нашу країну, наші регіони на всеукраїнському, на всесвітньому рівні і здобувати найвищі нагороди.
І це у вас виходить, так?
Досить непогано виходить. Хочу сказати, що збірна Полтавської області в минулому році здобула бронзу на командному Кубку України. Був дуже сильний склад спортсменів, десять команд з різних регіонів України і досить молода на той час і ще не така досвідчена команда Полтавської області зайняла третє місце. Це було дуже заявка така серйозна на подальше. Жити спортом. Тільки так можна здобути найвищі нагороди і посідати найвищі місця на е, серйозних змаганнях. Коли ти живеш цією справою, коли ти думками постійно знаходишся на майданчику спортивному, е, віддавати всього себе, я би так сказав.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling.
Це титуловані професіонали, котрі вже гідно представлять Полтавську область у відкритих змаганнях на чемпіонаті України.
Цього дня у Гадячі підписали спеціальний меморандум про проведення таких богатирських ігор у Полтаві. У Гадячі відбулися такі богатирські ігри видовищні, але ви говорите, що не такі масштабні. Запрошуєте полтавців приходити на те, от що ви збираєтеся організувати в нашому обласному центрі згодом.
Ну, хоча сьогодні е, е, у будинку культури був справжній фурор і всім дуже сподобалося те дійство, яке ми сьогодні тут продемонстрували. Але це маленька частина того, що ми запланували на е, двадцяте червня цього року. Е, У місті Полтави буде відбуватися перший етап командного Кубку України. Зберуться чотири команди Херсонської, Запорізької, Харківської та Полтавської області. Це буде справжнє свято богатирської сили, справжньої чоловічої сили. Тому я всіх запрошую, хто знайде вільний час двадцятого червня цього року, той не пошкодує, це я гарантую на сто відсотків.
І ми неодмінно прийдемо. Спасибі вам.
Дякую.
До студії повертаюся, аби поговорити про богатирів футбольного поля Полтавську Ворсклу. восьмого та дев'ятого травня молодіжка і основна команда символічно перемогли доволі таки незручного супротивника Донецький Олімпік. Як це було? У короткому огляді. восьмого травня молодіжка Ворскли вдома розгромила Донецький Олімпік. Автобус гостей зламався дорогою до Полтави ще на Київщині, де базується команда. Тож гру затримали майже на сорок хвилин. Сам матч на стадіоні Лтава у Крутому березі під Полтавою закінчився під сильним дощем із рахунком п'ять нуль на користь полтавців. Нині у нашої команди порівну очок із донецьким «Шахтарем» і перебуває молодіжка білозелених на третій позиції турнірної таблиці Ю двадцять один після лідерів Дніпра і Динамо.
дев'ятого травня Полтавська Ворскла символічно перемагає у Донецького Олімпіка. Ми пропустили на десятій хвилині від гостей, проте вже за три хвилини відігралися. Олександр Ковпак забиває у ворота гостей. На двадцять п'ятій хвилині забиває Олександр Скляр, а на тридцять першій хвилині підтримує рахунок переможний Ворскли уже Антон Шиндер. Спасибі вам, земляки, за перемогу.
Первый тайм, я считаю, очень сильный в нашем исполнении. Второй тайм так просто на минимальной затрате сил решили довести матч до конца.
Ну, могли же больше забивать, да?
Ну, хватает, на следующие игры оставим.
Неудобный соперник, Олимпик. Э, Немало, как говорится, кровь попил нас. Но мы сегодня очень настроены были, что они нам должны много, и мы как-то это долг отдали им. Хорошо, что выиграли. Радовали наши болельщики, будем стараться, что так держать и дальше.
На сьогодні богатирі закінчилися. Стронгмени обіцяють повернутися наприкінці червня до Полтави. Вам, любі телеглядачі, дякую, що дивитеся. Бажаю знаходити більше часу для себе. Хтось розумний сказав: тобі сумно і нічого робити, займайся спортом. Більше часу проводьте на свіжому повітрі і з кожним днем ставайте все кращими. Сподіваємося, що перемога вже десь дуже близько. Бувайте здорові! Україна єдина!